Доброго дня. Сьогодні 06.08.24 року. Зібралася земельна комісія для розгляду питання. Порядок денний взяти за основу. Хто за? Проти, утримались? Всі за. Так, доповідач у нас Чорна.
Ми будемо вносити питання.
Ну, да, ну.
Да, про розробку детального плану.
Хто за те, щоб внести питання про розробку детального плану? Хто за? Проти? Утримались?
За, за.
Прийнято.
Ну, да.
Так, доповідає у нас Легенчук.
Так, нагадую, що згідно статті 19 Закону України про регулювання містобудівної діяльності детальні плани території визначають принципи планувально-просторової організації забудови, червоні лінії та лінії регулювання забудови у межах визначеного генеральним планом населеного пункту, функціонального призначення, режим та параметри забудови території, розподіл території згідно з будівельними нормами, містобудівні умови та обмеження, потребу в підприємствах і закладах обслуговування населення, місце їх розташування, доцільність, обсяги, послідовність реконструкції забудови, черговість та обсяги інженерної підготовки території, систему інженерних мереж, порядок організації транспортного і пішохідного руху, порядок комплексного благоустрою та озеленення, потребу формування екомережі, межі прибережних захисних смуг і пляжних зон водних об'єктів.
Заяви.
Так.
Заяви надійшли від Глас Інвест та
Заяви надійшли у нас від кого? Так.
Глас Інвест і Година.
Від Глас Інвест і Години.
Година.
Так.
Просять дозволу на розробку детального плану. Просять дозволу на розробку детального плану.
Так. Щас. Просять дозвіл про розробку детального плану території. Ознайомтеся з даним питанням.
Вони міняють цільове призначення?
З метою зміни цільового призначення.
Да, з метою зміни цільового призначення.
Один із детальних планів з метою зміни, а другий уточнення.
Змін.
Угу.
Так.
Всі ознайомились з даним питанням.
Так.
Проект рішення.
Питання. Питання.
Так, питання є по даному запитанню?
Питання є.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, всі за. Друге питання.
Про розгляд заяв громадян.
Про розгляд заяв громадян. Так.
Надійшов лист. Надійшов лист від Держпостачпроджилслужби
Надійшов лист Держпостачслужби
про
від Литвиненка щодо наявності та незаконності діяльності малої ферми з розведенням свиней в Кожухівці Фастівського району Київської області.
А там що, є ферма?
Ну, там може була ферма, чи доповідач Шовтенко.
Шовтенко.
Юра, розкажи, будь ласка, як ви виїзд робив.
Виїзною комісією було встановлено, що за адресою, яку вказав заявник, ферма якби існує, але вона на момент відвідування комісії не працювала. Свині, про яких було зазначено в заяві, були відсутні, і на момент перевірки факту наявності свиней ми не зафіксували. Відповідь, я рахую, потрібно надати заявнику. Я рахую, що це вже конфлікт ісчерпаний між сусідами.
А вони йому там заважали?
Да.
Вони кричали, наверное, там вищали запах, наверное, да.
Угу.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за дане питання, хто за? Проти, утрималися? Рішення прийняте. Так.
Заява від Волосовської. Заява від Волосовської.
Де підеш зараз? Так, розглядаємо заяву від Волосовської.
Про підтоплення.
Так.
Калинівська 1А.
Це та сторона, де ми виїзди були, так?
Да.
Да?
Таманівський район.
Про підтоплення.
Шовтенко.
А ну, Юрій Батькович, розкажіть.
Шовтенко.
Комісія зафіксувала, що в результаті великих опадів було підтоплення приватної земельної ділянки по вулиці Калинівська, 1Б. В результаті підтоплення було пошкоджена свердловина жителя селища, розмитий там двір, намито пісок.
Визною комісією було зафіксовано, що вся вода пішла зі сторони підприємства «Кроноспан», що завдало шкоду даному подвір'ю. Комісія звернулася з листом до підприємства, де вони пообіцяли вжити заходів, закрити цю проблему з власником земельної ділянки. І зараз на цьому підприємстві робиться проект водовідведення стічних вод, і в результаті яких ми думаємо, що вся вода буде уходити до ставку і в подальшому підтоплення не буде цієї території. Таку відповідь вже надали власниці та заявниці. Вона ж являлась заявницею по цьому питанню.
Да. Хто за дане питання, хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Заява від Андрієвої Олени Васильівни щодо небажання Бондарука, це сусіда по земельній ділянці, змінювати конфігурацію своєї ділянки. Це село Плесецьке, Чорноморська. Ми туди виїжджали. Це ви. Ну, Андрій Вікторович, ми виїжджали на Плесецьке.
Ну да.
Да. Ми якби вроді з ними балакали, вони вроді домовилися, да.
А це я забув, це ці, що межа в них.
Да, от на Чорнобилі, от і що у них ділянки так, а вони...
А вони не звертались після того в сільську раду?
Ні, оце ж вони ж вроді домовилися, але потім щось опять перетасувалися в них ці, що він не хоче.
В судовому порядку.
Все по-прежньому, типу.
То ми ж в судовому порядку.
Рекомендувати.
Рекомендація Андрієві звернутися до суду.
Хто за?
Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримався, прийнято. Рішення прийнято. Так. Слідуюче питання.
Королюк Ніна Антонівна.
Щас. Королюк Інна Антонівна звернулася щодо намірів сусідів засипати державну канаву, що проходить на дренажну канаву, що проходить по території садиби вздовж паркану.
Засипав. Тренаж. Жовтенко.
Юрій Батькович, ми виїжджали.
Це Калинівка.
Да.
Це по Бузковій.
Да.
Значить, земельна комісія виїжджала на вказану адресу, звідки була отримана заява. Встановлено, що дві земельні ділянки приватизовані, вони мають свої межі. По одній земельній ділянці йде канава водовідведення, там часто буває підтоплення, тому комісія прийняла рішення, щоб власниця земельної ділянки, по якій проходить канава, періодично її звільняла від листя та гіляк, для того, щоб уходила вода. І межі земельних ділянок не порушені, тож думаю, що Думаю, що заяву ми цю відпрацювали, порушень не виявлено. Думаю, питанням якби відповідь надати заявнику і якби більше питань по цьому якби в мене немає.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне. Заява від Фені Олександра Андрійовича.
Фень. Фень. Фень скаржиться, да.
Феня, да? Щодо скарги на діяльність сусідів Верещак Андрія.
Виїжджали, Ярошенко.
Угу. Да, виїжджали.
Андрій Вікторович, ви виїжджали на
Виїжджали, да, встановили, що ну, є факт, що там якісь порушення є. Ну, я не знаю, чи документи він приносив вже ж, показував, що в нього під забудову, да?
Ну, ви ж були.
Так.
Йому потрібно переробити документи для того, щоб працювати, я так розумію.
Ні, насправді він може не перероблювати документ, він може це зробити як індивідуальна трудова діяльність, яка допускається у межах садибної забудови, якщо вона не перевищує площа цієї
Ділянка.
споруди для індивідуальної діяльності, не перевищує житлову будівлю.
А, угу.
У нього розроблений детальний план та затверджений на житло.
Тобто він має право, да?
Тобто, в принципі, він має право, да, якщо він підтвердить, що він в процесі будівництва.
Я рахую, тільки в цьому нюансі потрібно подивитися, чи він сплачує податки до нашої громади, написати в листі відповіді, що зареєструвати у разі здійснення підприємницької діяльності на цій території, зобов'язати зареєструватися як приватний підприємець.
Він закрив зараз. Він взагалі в армію уходить.
Ну, зараз.
Да. А як же він документи в порядок буде приводити?
А.
Ну, то він там не буде здійснюватися ця діяльність,
Ну, ми
Ну,
вона ж зупиниться.
запропонували йому, щоб він всі документи привів.
Нам потрібно зараз відреагувати на заяву, правильно? На заяву, виходить, ну, людина має право займатися діяльністю, тобто, ну, на своїй приватній території.
Да. Ну, ми йому запропонували, щоб все в порядок привести.
Тоді надаємо відповідь, що
щоб привів документи в
Да, всі в порядок, да. І діяльність, і ділянку.
Голосується.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Проти? Утримали всі, да. Рішення прийнято.
Всі заяви розглянуті.
Всі заяви розглянуті. Хто за те, щоб земельну комісію закрити? Хто за? Проти, утримали всі за. Дякую за співпрацю.